Вчасно виявити загрозу російського агресора і швидко на неї зреагувати. Через інформацію про можливі ворожі провокації на ЗАЕС Черкащина відпрацювала алгоритм дій. До дводенних навчань долучились не лише рятувальники і спецслужби, які мають бути готовими у всю добу, а й керівники громад, представники місцевого самоврядування всіх районів. Розгорнули шість локацій, тренувалися вдень і вночі. Акцент на тому, як діяти в разі радіаційної та хімічної небезпеки.
Через витік хімічно небезпечної речовини є постраждалий. Його передають хімікам. У спеціальному наметі обробляють шкіру, обличчя, рук, розрізають одяг. Після світлозвукового сигналу, що сповіщає «розчин готовий», знезаражують тіло. Далі проводять заміри, чи лишився на потерпілому радіаційний пил.
Коли людина заражається, ну, на неї потрапляє радіаційний пил, їй потрібно обов'язково провести санобробку, так як і особового складу, який проводив очистку.
Потерпілим обов'язково дають багато пити, щоб вивести з організму шкідливі сполуки, які могли потрапити у дихальні шляхи. Ця аварія з витоком хімічно небезпечної речовини змодельована. Костюм рятувальника під час роботи порвався і він зазнав ураження. Санобробка допомогла врятувати людину.
Хороша процедура, вона дуже сильно допомагає. Це єдина процедура, яка під час таких ситуацій може врятувати людині життя. Вона повністю очищає людину від небезпечних хімічних речовин, радіаційних та біологічних.
Рятувальники працюють у костюмах хімзахисту від небезпечних речовин промислового типу. Цей аналог радянського Л один. Іноземного виробництва простіший і надійніший за класом захисту, демонструють хіміки.
Цей костюм предназначений для виходу із зони забруднення, а також не, не сильно складних робіт, які ми можемо проводити в разі ліквідації тих чи інших негативних наслідків, пов'язаних з виливом, викидом небезпечних хімічних речовин в повітря.
Вчасно виявити загрозу і швидко та правильно зреагувати. Нині мова про радіологічну і хімічну небезпеку від російського агресора. У дводенних навчаннях беруть участь як рятувальники, спецслужби, так і представники органів місцевого самоврядування, керівники громад. У випадку загрози вони самі мають знати, що і як робити. Повинні діяти чітко і злагоджено, а ще обов'язково пояснити населенню, як поводитись. Зокрема і тим людям, яких перевезуть у разі аварії на ЗАЕС. Боротьба із радіаційно-хімічною небезпекою, відпрацювання дій внаслідок підтоплення та інших надзвичайних подій вдень і вночі. Саме вночі ворог найчастіше завдає удари.
Тому ми повинні бути готові двадцять чотири на сім на будь-які виклики і реагувати адекватно на будь-які ситуації.
Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.